Ми живемо у світі, переповненому проблемами. Вони стосуються всіх сторін життя людини, їх різноманіття вражає. Сьогодні хотілося б поговорити про проблему, пов'язану не з окремим аспектом нашого життя, а про глобальну проблему. Вона стосується місця, де мешкає людина. Усім відоме поняття «екологія». Сам цей термін складається з двох грецьких слів «ікос» – дім і «логос» – наука. Екологічні проблеми стали частиною нашого повсякденного життя. Вони обговорюються з різних точок зору, на різних рівнях. Представники різних релігій та конфесій також намагаються осмислити екологічні проблеми, формуючи своєрідне еко-богослов'я. Православна антропологія говорить про особливі відносини людини та навколишнього світу. Відповідно, можна говорити про підстави для православного богословського осмислення екологічної проблематики. У Святому Письмі розповідається про створення людини останньою у Всесвіті. Святі отці вважають, що така хронологія творіння знаменує найвище достоїнство людини, її царське становище в ієрархії створених істот. Творіння видимого світу відбувалося за принципом від нижчого до вищого. Все творіння Боже досконале. Про це говорять слова книги Буття. «І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно». Людині було ввірено Едемський сад для того, щоб вона доглядала і зберігала його. Таким чином, у книзі Буття містяться вказівки про створений світ як досконалий, про людину як вінець творіння і, найважливіше для нашої теми, визначається належне ставлення людини до світу. Людина повинна берегти рай, підтримувати його, доглядати за ним. Неможливо до кінця усвідомити, якими були райські відносини між людиною і світом. Але частково це можна зрозуміти з пророцтв про майбутній есхатон, коли, як говорить святий апостол Павло, Бог буде все у всьому. Тоді на землі формується стан, при якому корова і ведмідь будуть пастися разом. Разом будуть лежати їхні діти. І лев буде їсти солому, немов та худоба, і буде бавитись немовля над норою аспіда, і дитина простягне руку свою на гніздо змії. За довгий період історії людства природу сприймали по-різному.
Відповідно, різне сприйняття породжувало і різне ставлення до природи. У язичницькому світі природу боготворили. В епоху нового часу, при бурхливому розвитку природничих наук, стало переважати механічне розуміння природи, при якому з нею можна робити все, що завгодно та вигідно. Християнському світосприйняттю чужі і той, і інший погляд на природу. З одного боку, християнство не боготворить природу, а з іншого не сприймає її як механічну конструкцію. Біблійне ставлення до навколишнього світу основується на відповідальності людини. Якщо до гріхопадіння прабатьків область відповідальності людини полягала у збереженні природи і мала, так би мовити, позитивне значення, то після гріхопадіння відповідальність стала розумітися і в іншому, в негативному сенсі. Людина стала відповідальною за руйнування навколишнього світу. У Святому Письмі говориться про те, що внаслідок гріхопадіння земля підпала під прокляття. Проклята через тебе земля, говориться у книзі Буття. У нашому сучасному розумінні проклясти – це в тій чи іншій формі побажати якогось зла. Проте біблійне прокляття землі не таке. Бог позбавив землю досконалості, яку вона мала до гріхопадіння. Святитель Філарет Дроздов вважає, що хоча прокляття землі пов'язане з позбавленням її родючості, проте не можна розглядати це як єдиний наслідок та ознаку прокляття. Це прокляття носить глобальний характер, і під нього підпадає не лише земля як ґрунт, а й увесь рослинний та тваринний світ, вся флора і фауна. Апостол Павло в одному зі своїх послань пише: «Бо творіння з надією чекає откровення синів Божих, тому що творіння підкорилося суєті не добровільно, але з волі того, хто його підкорив, у надії, що і саме творіння буде визволене від рабства тлінню на свободу слави дітей Божих. Бо знаємо, що все творіння сукупно стогне і мучиться донині. І не тільки воно, але й ми самі, маючи початок духа. І ми в собі стогнемо, чекаючи усиновлення, відкуплення тіла нашого». Отже, внаслідок гріховного діяння перших людей увесь світ позбавлений початкової досконалості.
Тепер усе підпорядковане тлінню та смерті. Щоб вижити, потрібно вбивати інших живих істот. Природа несе тягар наслідків гріхопадіння, і понад це кожне покоління людського роду прибільшує цей тягар своєю діяльністю. Проте світ не остаточно втратив свою досконалість і красу. У Святому Письмі сказано: «Небеса сповіщають про славу Божу, бо невидиме Його, вічна сила Його і божество від створення світу через розглядання творіння видимі». У святих отців чимало висловлювань, де вони говорять про те, що споглядання видимого світу має призводити до думки про Творця та його велич, породжуючи при цьому благоговійне почуття. Саме створення світу, його збереження та управління сповіщають про велич Божества, каже преподобний Іоанн Дамаскин. Таким чином, якщо під екологічною кризою розуміти загрозу руйнування або знищення природи, то з християнської точки зору сам процес руйнування, процес занепаду природи почався в результаті діяльності людини. І подальше погіршення цієї ситуації безпосередньо залежить від людини та її діяльності. Як видно з процитованого вище фрагмента послання апостола Павла, все Боже творіння чекає откровення синів Божих, тобто бажає отримати зцілення саме через людину. Як через людину у світ увійшов гріх, так і відновлення також через людину. Звичайно, у глобальному сенсі спасіння світу відбувається через Боголюдину, через Господа нашого Ісуса Христа. Однак кожен християнин повинен прагнути до того, щоб у ньому були ті самі почування, як і у Христі Ісусі. Ісус Христос – новий Адам, який усуває наслідки вчинків Адама Старого, першої людини. І ті, хто в Христа увірували, повинні прагнути до життя без гріха, що у свою чергу призводить до повної зміни ставлення не тільки до себе подібних, а й до всього навколишнього, до природи, до тваринного світу, до рослин. Життя святих нерідко містять розповіді про стосунки подвижника та тварини. Ці стосунки дивують своєю незвичайністю. Праведники не бояться тварин, а тварини, у свою чергу, шукають у святих допомоги. Ченці часто селилися в пустельних місцях, але зрештою знаходили воду, вирощували сади, прикрашали територію.
Це можна назвати господарською діяльністю, проте це особливі господарські справи, які ставлять собі завдання не придбання заробітку, а преображення світу. До того ж, праця на землі – це і аскетична праця, яка призводить до розвитку почуття відповідальності та зв'язку з природою. Саме тому багато відомих центрів чернецтва славляться красою садів, квітників і так далі. Усе це стало результатом здійснення природного прагнення до виконання райської заповіді – доглядати Едемський сад. Проте зараз це може реалізуватися тільки в поті чола. Прагнення до діяльності, що преображає природу, закономірне не тільки для монастирів. Воно природнє для кожної людини, що вірить у Бога. Зрозуміло, було б наївним чи надмірно оптимістичним вважати, що реалізацією подібних ініціатив вдасться повернути світ до колишнього стану. Але ми можемо запобігти подальшій руйнації природи. Потрібно лише усвідомлювати, що турбота про світ – природне завдання для людини, виконання якого благословенне Богом.